Ми вистояли, ми змогли. І зараз противник відступає. Ми тільки там розплачуватися на касі, вони ми заплатимо, все. Ну, приємно, не по собі, але, як сказати, друга армія світу, це було лише на картинці. Одружився, хоча ну, ще не планувалося, але якось помінялись життєві е, пріоритети. Я збираюсь жити, жити довго, захищати свою країну. Зберу всю рідню докупи за один, за один стіл і обов'язково відвідаю могилу свого найкращого друга.
Вітаю, я Дмитро Клименко, і сьогодні ми будемо спілкуватися із десантником, солдатом десантно-штурмових військ Борисом. Борисе, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть трошки про себе, звідки ви і як ви опинились в війську?
Сам з Донецької області, навчався раніше в Донецькому військовому ліцеї, після чого, після закінчення вступив до військової академії міста Одеса. По закінченню навчання потрапив у двадцять п'яту окрему повітряну десантну бригаду, де і проходив службу з дві тисячі сімнадцятого року. По даний час вже другий контракт у мене йде. По даний час, як сказати, проходжу службу в лавах Збройних сил України і нікуди не збираюсь, поки не визволимо, так сказати, нашу рідну неньку.
Розкажіть про двадцять четверте лютого. Де ви тоді перебували, в якому, в якому регіоні, в якому місті і як той день пройшов?
двадцять четверте лютого для мене стало також зранку. Зустрів я його у місті Авдіївка Донецької області. На той час ще по всій Україні вже були бої, було вже досить гучно, але в Авдіївці це було ще спокійно. Противник прощупував усі напрямки, буквально день-два по кожному напрямку працювали, шукали місце, де можна було б пройти. Але так і не вийшло, та, та територія досі наша, і вона наша і залишиться.
Розкажіть про найтяжчі дні, можливо, найтяжчі моменти служби от саме після двадцять четвертого лютого. Що було найважче?
Найважче було це, коли з Авдіївки переїхав на Харківський напрямок під Ізюм. Це було якось щось нове, нова місцевість, бо до цього Донецька, Луганська область лише, це була нова місцевість, жодних укріпрайонів не було. Тому там було, як на мене, то найважче. Там я і отримав свою, ну, поранення, контузію. Він багато людей там втратив.
Це було, це єдине поранення ваше?
Так.
Так? Це була контузія, вас під, під обстріл потрапило, так?
Так, потрапили під артилерійський обстріл.
Як, потім прокинувся, грубо говоря, вже у швидкій.
Розкажіть про відношення, от е, ті бої, які були до двадцять четвертого лютого, і те, що було після двадцять четвертого лютого, і чим воно відрізнялося?
Ну, як на мене, до двадцять четвертого лютого противник просто тримав, ну, як, тримав свої території, або, як вже побачили, мабуть, просто накопичував сили, зусилля для повномасштабного вторгнення. Після двадцять четвертого лютого це було щось нове, авіація, так скажемо, до цього я не був ще в таких, ну, запеклих там місцях, боях. Тому повномасштабне вторгнення трохи важкувато.
Минуло вже майже дев'ять місяців від початку великого, великої війни. Як змінились бої, характер боїв, коли були початок, двадцять четвертого лютого, березень, і те, що є зараз? Як змінились характер боїв, зокрема з російської сторони?
Характер боїв, ну, спочатку як? Спочатку нам було важко. Противник зосереджував всі зусилля, кидав всі сили, всі свої можливості, але ми вистояли, ми змогли. І зараз противник відступає, ми е, звільняємо населені пункти наші українські, село за селом, місто за містом. І так буде надалі.
Ви з сімнадцятого року фактично в службі, але з тринадцятого року ви вчилися, ви були в, в цій системі координат. Наскільки змінилось українське військо за цей період? Що можете сказати, коли потрапили в бригаду і от те, що є зараз?
Змінилося, ну, кардинально. Я ще вступав до військової академії, коли стара форма була, старий камуфляж. Якраз все це в військовій академії зустрів всі ці зміни, новітнє, там, новітнє озброєння, новітнє спорядження, форма і все інше. Також вже пішло новітня тактика, вже досвід використовувався участі антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, то навчались вже по-новому.
Люди як змінились, тому що армія з лютого фактично виросла в декілька разів, багато нових людей.
А от двадцять четвертого лютого, мабуть, кожен українець на своїх домівках, своїх містах, областях, він відчув, що ворог може прийти і до них, не тільки до Донецької, Луганської області. І допомога армії йде від усіль, з різних країн, від людей цивільних в містах, усюди. Я навіть приклад приїхав в Дніпропетровську, до Дніпропетровська за волонтерською допомогою, і люди там з дітьми, з маленькими, вони, ми тільки там розплачуватися на касі, вони, ми заплатимо, все. Ну, приємно, не по собі, але ну, приємно було, що всі люди роз-, почали розуміти.
Є нове сучасне озброєння і озброєння від наших союзників. Як швидко ви володіваєте ним і, якщо можна, яке це озброєння і наскільки воно ефективне?
Озброєння дуже змінилось через постійні бойові дії. Багато наш, нашої української зброї, яка була багато втрачена на полях бою. Новітня зброя надходить від наших союзників, від країн, які нам допомагають. Оволодіваємо, або вони нас, інструктори, навчають, самі вчимося, вичитуємо, і ефективніше, ефективніше стало набагато.
Що ви можете сказати про озброєння росіян? От ви були бої, ви ж бачили, чим вони воюють, як вони воюють. Що, що в них?
Як, як сказати, друга армія світу — це було лише на картинці. Це звичайний Радянський Союз, це звичайна радянська зброя, яку просто накопичили, стягну-, стягнули до наших кордонів і одночасно просто почали бомбити наші міста, населені пункти. І з часом все це показало, показало, все це, всі бачили це і по телевізору, в новинах, усюди, що не така вона і страшна, ця друга армія світу.
Розкажіть про рідних, як ви тримаєте контакт і от як рідні сприймають, наприклад, бували ж моменти, коли ви не виходили на зв'язок. Як ви тримаєте?
Так було, так бували моменти. Рідня також в Донецькій області була на початок двадцять четвертого лютого. Питався багато разів забрати, батьки не хотіли виїжджати, не хотіли покидати свої домівки. Але коли вже почали розуміти всю, всю сутність, що може трапитись, то я також став наполегливішим, перевіз до Дніпропетровської області батьків, сестру, ну, сестри повиїжджали також, тому як трохи страшнувато було за них, але я пояснив, що ну, краще переїхати, аби у мене голова не боліла за вас, скажімо так, щоб я переживав за одне.
Як тримаєте зв'язок? Є там плюсик зранку чи щось таке?
Е, так, є група у нас спільна сімейна, де я кожен ранок, кожен вечір відписуюсь, що в мене все добре. І тому спокійно. Коли з'являється час, можливість, все тихо, спокійно, то я можу, то я обов'язково дзвоню, пару слів, але кажу, що все добре, і вони вже самі між собою дзвонюються, кажуть, що все добре.
Тривалий час фронт збільшувався, збільшувався, і ми втрачали території. Коли росіян вигнали із з північних регіонів, був підйом. Потім була успішна операція на Харківському напрямку, зараз успішна операція на Херсонському напрямку. Як перемоги от, військові впливають на ваш дух, на ваших колег, на ваших підлеглих? Як це на вас відіграється?
Е, як відіграється, я скажу, з позитивного боку, це є мотивацією для всіх, для всіх не лише хто приймає, приймав там участь, а й для тих, хто знаходиться на інших напрямках, не обов'язково Харківському, а також всі інші напрямки. Для військових це є мотивація, це ду- всі дуже радіємо. Читаємо ці, коли читали ці новини за Харківщину, то це мотивація була просто українці незламний народ. Якщо почувствують вкус перемоги, то вони будуть йти до кінця, битись до кінця, до останнього клаптика нашої землі.
Чи були у вас випадки спілкування із росіянами, полоненими, чи, можливо, якісь інші ситуації були?
Ні, таких випадків у мене не було. Не встиг.
<laughs> Добре, розкажіть про плани. Я розумію, що складно, да, у нас попереду ще дуже важкий шлях, але що б ви зробите одразу після перемоги?
Плани, звичайно, що є. Цим літом, от, наприклад, одружився, хоча ну, ще не планувалося, але якось помінялись життєві пріоритети. І зрозумів, що треба жити сьогоднішнім днем, днем саме сьогодні. І плани на майбутнє, як і були раніше, вони не змінились. Я збираюсь жити, жити довго, захищати свою країну і відстоювати її.
Що перше зробите, коли скажуть, все, ми перемогли?
Зберу всю рідню докупи за один, за один стіл і обов'язково відвідаю могилу свого найкращого друга.
Дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви охороняєте нас, бороните нашу країну. Дякую вам за інтерв'ю.
Це і вам дякую.
Ми спілкувалися з офіцером Збройних сил України Борисом, і він розповів нам про свою історію, про свій військовий шлях і те, як змінилась українська армія за період війни. Я Дмитро Клименко, залишайтесь на Суспільному.